Минулу ніч в таборі пригадують пластунки Олівія Бондаренко та Ангеліна Солдатова.
Сьогодні ночі ми стійкували в два ранку. І у нас є така дівчинка, яка дуже ночі храпіла, і з-за цього збіглися два кабани.
У нас є свищик, ми свистимо один довгий та два рази коротких. Це сповіщення про тривогу, що треба виходити з наметів, що кабан або щось може погрожувати. Страшного не буде.
Або сказали, можна один раз виснути, і кабани зразу тікають звідти.
Сьогодні дівчата, кажуть, чергові, а все необхідне для кухні майстрували самостійно.
Це стіл для видачі їжі. Сюди ставляться казани, і дівчата чергові сюди підходять та накладують їжу. Складність цієї споруди була в тому, що тут робиться тринога. Для цієї триноги треба, ну, для всього всього стола треба таскати бельки з лісу.
І доки чергові готують обід, інші пластунки вправляються в самозахисті.
Підняли руки, розрубали дровиняку зі з звуком ха. Три, чотири. Молодці.
Найбільше чекала саме цього заняття, говорить пластунка Іванна Денисенко.
Говорили про типу особисті кордони, фізичні і емоційні, вивчили стійку і один удар.
Молодець, лівою.
Я вважаю це дуже корисним, тому що в сучасному світі а, треба вміти хоча б трохи знати, як реагувати в різноманітних ситуаціях.
Для табору обрали тему, яку заздалегідь оголосили, розповідає заступниця комендантки Юлія Бухал.
Ми для себе обрали тематику про сестринство. В них було завдання перед табором подивитися фільм «Маленькі жінки», і ми робимо до нього певні такі відсилочки в програмі. І ми хочемо плекати в них сестринство, також ми хочемо плекати лідерство та пластову поставу. Тобто це наскільки вони виконують доручні завдання, дотримуються пластових законів.
Зі слів комендантки табору Оксани Романович, нині до таборування долучилося чотирнадцять дівчат з різних куренів. Пояснює, в пласті курінь – це об'єднання юнацьких гуртів, що діють в одній станиці, тобто в одному населеному пункті.
У нас міжкурінний табір, один курінь із Черкас, то курінь Святої Мотрони, і курінь із Кропивницького Марії Заньковецької. Зазвичай, коли курінні табори, вони відбуваються тільки окремо дівочі, окремо хлоп'ячі, ну, відповідно, як і у нас зараз дівочий табір.
Та відмінностей між таборами для хлопців та дівчат, говорить, немає.
Якщо потрібно копати яму, ми стаємо, копаємо яму. Та якщо потрібно там щоглу в'язати і шукати величезну палицю для щогли, ми це робимо. Хлопці жартують з нас, коли ми кажемо, що в нас ніжніший табір, тому що у нас дівчатка. Та ми не будемо кидати петарди, що цікаво для хлопців, та ми ліпше поспіваємо.
Додає, у цьому таборі дівчата перебуватимуть протягом десяти днів. Всього на території Черкащини наразі діє п'ять пластунських таборів. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.